Привіт, дорогенькі! Сьогодні робимо асани на сердечну чакру. Це енергетичний центр, де з'єднується в одне єдине ціле наш тваринний початок, наш тваринний потенціал і божественна сила, божественна енергія. Перша асана. Намагаємося зцепити руки в замок, але якщо не виходить, то можна взяти полотенечко і в такому положенні тримати, або просто завести в такому положенні руки за спину. Якщо постійно робити, то згодом вийде з'єднувати руки в замок. Зосереджуйтеся на своїй грудній клітині, на диханні. Поринайте зараз всередину свого тіла. Вдих, живіт піднімається, округлюється, видих опускається, грудна клітина опускається. Потихеньку виходимо і змінюємо руки. Тепер наша ліва рука зверху, права рука знизу. На одну сторону може бути легше, на іншу важче. У мене на ліву сторону важче, коли рука зверху. Повністю не сцеплюються руки, але навіть якщо ви пальчиками можете зацепитися. В нашій голові дуже важко концентруватися, немає усідчивості, спокою такого, тому зараз ми саме формуємо це вміння, фокусуючись на диханні.
І в той же час розкриваємо наші енергії, нашу енергію любові, прийняття, центри з самими важливими емоціями. Переходимо до іншої вправи. Руки доверху, в замочок. Прогинаємо нашу грудну клітину, тягнемо її догори, вверх і вигинаємо, округлюємо спину. Прогин вперед, назад. Повторюйте в своєму темпі. Можете зафіксуватися в якомусь положенні, якщо ви відчуваєте. Ця поза називається кобра. Ми тягнемося грудною клітиною знову ж таки вперед, відкриваємо цю енергію, продовжуємо дихати в своєму вільному темпі.
Всі думки, які починають з'являтися в голові, вони просто пропливають повз вас. Виходимо із асани, переходимо в шавасану і починаєте фокусувати свою увагу на сердечний центр, на нашу грудну клітину. І уявляйте диск або шар, коло, яке вібрує живою енергією. Ця енергія дише з кожним вашим вдохом. Вона розширюється, масштабується з кожним видихом. Вона зменшується, зжимається, але тільки для того, щоб наповнитися, стати плотнішою, сильнішою. І на вдих розширитися ще більше, ще масштабніше. Відчуйте, як ваше тіло відчуває цю енергію. Це сила волі, це відчуття прийняття всього так, як є. Це відчуття миру, відчуття легкості. Це той внутрішній голос, який ми починаємо чути все сильніше. Він починає звучати в нас ясно, впевнено.
Це та енергія, яка дає нам усвідомлення нашого життєвого шляху, того, хто ми є, для чого ми прийшли сюди. І з кожним вдохом і видихом вона розширюється. Подивіться, яким яскраво, яскраво зеленим кольором сяє ваша грудна клітина. Подивіться, як ця енергія виходить за межі вашого тіла. Її стає настільки багато, що ви можете нею ділитися з іншими. Коли ви будете готові, можете повертатися до себе тут і зараз.